Вбивство.
Що ж, гра розпочалася. Негайно пропустіть мене в рай і не забувайте, що в мене великий тесак в руці. Ти така норовлива, мені дуже підходиш. Я заплачу вам, скільки ви хочете.
Неможливо все в цьому світі купити. Роза, це твоя людина, забирай.
Суїцид.
Напевно, знов якась дитина.
Вибирай, рай або пекло.
Если человек, которому ты хотел дать все, а именно свое время, отказался от тебя, имей смелость, честь и гордость больше не появляться в его жизни.
Ем, а що ти будеш з нею робити?
Ем, е, я не знаю. Я попіклуюся про неї.
Але ж ти демон. Господь.
А, так ти є той самий демон, який прихистив дівчинку.
Так, гос е, Всевишній.
Не потрібно формальностей, залиш цю дитину у себе.
Справді, я можу її залишити. Дякую, дякую, дякую. І так ось і вийшов міні-фільм «Ангели і демони». Я дуже сподіваюся, що він вам сподобався, тому чекаю від вас підписки. Па-па-па-па!